Часом ми започаткували таку хорошу традицію, ми збираємося по понеділках, брати, сестри окремо, і піднімаємо питання, яке доречно, скажімо так, обговорити мужикам між собою і дівчаткам між собою. І на останньому нашому такому маленькому зібранні у нас було питання між браттями. Хто для вас є прикладом або вашим героєм в Біблії? На кого б ви рівнялися, з кого б ви брали приклад? І, ну, як каже апостол Павло, наслідуйте мене, як я Христа. От я для себе теж трошки роздумував, і мені Бог поклав на серце такого персонажа, як Йосип. Кілька місяців тому наші діти навіть робили велику гарну постановку, декоровану, з піснями, ну, там навіть елементи танців були. Можна, будь ласка, око не світить. І вчора, позавчора, ці дні я для себе і для вас досліджував цього персонажа і хотів поділитися тими висновками, які я зробив для себе і для нас. Хто взяв з собою писання, можете відкрити книгу «Буття». Історія починається про Йосипа з 37 розділу і далі, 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 аж до кінця книжки. Фактично. Але сама розповідь починається із 37 розділу. Починається такими словами. «Осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському». Оце оповідь про Якова. «Йосип віку 17 літ, пас як юнак отару з братами своїми, синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. А Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька». У Якова, який отримав потім назву Ізраїль, було кілька дружин і було 12 дітей. І написано, що Йосип у нього був дитя старості. Він був його улюблений син. І я не знаю його дитинства, але Писання починає говорити про нього як про юнака 17 років. Про нього описує далі дуже цікава історія, наприклад, навіть дітям почитати на ніч і для наших доньок. Описує про нього як дитину, яка, скажімо так, встигала за навчанням, була улюбленицем батька, що навіть батько йому зробив спеціальне квітасте вбрання, щоб якось його навіть відділити.
Я не знаходжу його дитинства до 17 років, але наслідки виховання батька ми можемо прослідкувати далі. Так як нашого Спасителя і Христа було зраджено із заздрості, нічого не змінилося як 1000, так і 2, так і 5000 років тому. Брати із заздрості дійшли до того, що хотіли вбити брата свого. Скажімо так, зведеного, да? Але за нього захистився старший брат, каже, давайте не будемо проливати крові цього юнака. Просто вкинемо його в яму. Потім вони його віддали торгашам і принесли просто батькові одяг з кров'ю. Сказали, твого сина улюбленого затріпали звірі. Його нема. Далі, подібно нам, син, який був улюблений у батька, попадає у вигнання, попадає в рабство. І на його шляху, скажімо, як і кожному з нас, так? От попадає в рабство, але бачить розумний хлопець. І один із віршів, який я собі записав, 39 розділ, 3 вірш. Хазяїн Потіфар побачив, що в цьому юнакові є Бог. 39 розділ, 3 вірш каже: «І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить в руці його». Він без нагляду, він без батька. Скажімо так, ніхто не бачить, роби, що хочеш. Більше того, він бачить його дії, бачить його життя, він ставить його старшим над усім майном своїм. Більше того, дружина Потіфара навіть каже: давай до мене, лягайся і все буде добренько. Чоловік мій далеко. Ну, ситуація. Там були брати, які тобі заздрили, які тебе хотіли вбити, ти вже вийшов сюди. Але він не піддається. І навіть коли ситуація складається зовсім критична, коли чоловіка нема вдома, він втікає від цієї жінки взагалі без одежі. Так? І знову йде на нього наклеп, попадає в тюрму. Кажуть, як така приказка є, з полум'я та в жар. <laughs> Тобто, тільки-тільки ніби десь вийшов, ніби десь трошки настроїлося, і ще гірше. І досить часто багато речей, які ми читаємо, наприклад, ходили Ізраїль по пустині там 40 років. Для нас це два віршика, які ми просто прочитали. Ну, що таке 40 років? Да? І піднявся Давид на гору, Мойсей на гору принести жертвоприношення на гору Моріа із сином своїм. А то, що туди треба підніматися 3 чи 4 дні, це не описано. Розумієте? Тобто для нас, коли ми цього не досліджуємо, ми просто читаємо. Ну, і посадили його в тюрму. І навіть в тюрмі, знову, 40 розділ, 3 вірш. Каже, і віддав він їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, де місця, де Йосип був ув'язнений. І начальник міської сторожі приставив Йосипа до них, і він... Це ще не... 21 вірш, вибачайте. Навіть не те місце зачитав. Навіть начальник тюрми теж побачив, що з цим юнаком Бог, і ставить його в тюрмі старшим. І хтось скаже, ну, случайність. Да? Попадає дві людини, які були наближені до царя, чашник і пекар. Да? І їм сняться сни. Він каже Йосип, я не сильний, але Бог мені відкриє. І відкрив. Каже, ти через 3 дні повернешся і будеш знову прислуговувати царю, а ти через 3 дні будеш повішений і твого трупа будуть їсти птахи. І так і є, сталося. Прохання було в Йосипа до чашника. Коли будеш біля царя, згадай про мене. Будь ласка, я тебе не прошу нічого, просто згадай про мене. 2 роки. 2 роки чашник був кожного дня при цареві, обслуговував, про Йосипа ні слова. 2 роки він був в тюрмі. Це та річ, про яку говорю, для нас отак, да? Ну, сказано. 2 роки. 2 роки в тюрмі. Бог посилає фараонові сон, який не може вияснити ніхто. І тільки тоді складаються обставини, і чашник згадує: у мене була подібна ситуація, я знаю юнака, який може тобі вияснити. І посилають до нього, і передівають його, тому що так до фараона не можна зайти. Навіть перевдягли, він прийшов і каже, об'явлення цього сна у Божій руці. Я тільки Божий слуга, я тільки Божий інструмент. Сон був, що виходить 7 здорових, гарних корів. Ми діткам досить часто читали ці історії. Каже, а потім виходить 7 худих і каже, цих гарних, гладких корів з'їдають. Що це могло значити?
Каже, 7 років буде врожай, буде достаток, буде дуже добре. А потім 7 років буде така посуха, що навіть сіяти не треба. Сівба і жнива перестануть існувати, ну, як такові бути. Тому, каже, знайди людину мудру, яка тобі за цей час зможе зробити і п'яту частину від усього урожаю скласти, щоб у вас був запас на голодні роки. І фараон дивиться на це, ну просто, знаєте, так Бог робить. Фараон дивиться, каже, а кого мені ще шукати? Ось прийшла людина, яка знає причину і знає, як це все, як з цього вийти. Кого я маю шукати? Ти й будеш тією людиною. І хлопчик, який був зраджений рідними братами, який був викинутий, який пройшов тюрму, який пройшов зраду, аж тільки коли йому було написано в Писанні, в 46 розділі написано, що Йосип був віку 30 років. Із 17 до 30, 13 років поневірянь. Для нас це два розділи чи три розділи в Біблії. Для людини це практично півжиття. Жодного разу, одні з рис, які я для себе бачив про Йосипа. Він пам'ятав науку батькову. Він пам'ятав науку батькові, яка його вела через все життя, через всі обставини. Він завжди у всіх обставинах лишався вірним Богові. Це уроки, які для нас. Він був стійким у своїх переконаннях. І жодного разу я не знайшов місця, де б він роптав, да? Таке російське слово. Де б він обзивався про Бога, де б він хоч раз сказав: Боже, для чого ти мені? Навіть у псалмах я знаходжу місця, коли Давид молиться і каже: Боже, для чого ти допустив мені таке? У Йосипа я цього не знаходжу. Жодного разу. Досить часто нас, як людей тут на землі, порівнюють з інструментами Божими, які мають виконувати якусь свою роботу. Розкажу маленьку історію. Сталася катастрофа. Поїзд зійшов з рейсів. Упав, вагони попереверталися, люди повипадали, стогнуть, плачуть. І серед цього всього натовпу іде людина. Не звертає уваги ні на кого. Каже, де мої інструменти?
І потім виявилося, це був дуже відомий хірург, і йому потрібні були інструменти. Він каже: я можу допомогти цим людям, але мені потрібно в першу чергу знайти інструменти, мої інструменти. Ми на землі інструменти Божі. Для інструмента Божого є три важливих риси. Інструмент має бути чистий, стерильний. Інструмент має бути гострий. І інструмент має лежати на своєму місці. Ми маємо бути чистими від цього світу. Ми маємо насичуватися Словом Божим, щоб те, що нас наповнює, те з нас виходило. Писання пише в Євангелії від Матвія: ви сіль землі. Ви сіль землі. А про Слово Боже пише, воно подібне до меча. Таке російське слово обоюдоостро, да? На дві сторони заточено. І кожен із нас має бути на своєму місці. Щоб не було путаниці, щоб кожен знав, який в нього дар, що він робить і за що він відповідає. Будемо просити Бога, щоб Він нас благословляв, знати нам наше місце в церкві, щоб Він нам давав бажання і можливості більше читати і пізнавати Його через Його Слово, виконувати Його волю в нашому житті і бути правильними інструментами в правильному місці для правильного діла Божого. Амінь.
Ми запрошуємо всіх наших